Друзі, всіх вітаю, автолюбителі і підписники, гості нашого каналу. Ми знаходимося на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 17 січня, 26 рік. Всім дякую, що підписуєтесь, що дивитесь наші відео, всім жму руку і гарного перегляду. Зараз я вам покажу Passat B8, який тільки приїхав. Свіжа машинка в рідній фарбі, рідний пробіг 186 тисяч. І покажу його детально. І також ще декілька моделів вже ввечері, але зробимо невеличкий огляд. І хотілося б, друзі, не забудьте підписуватися, ставити лайки, пишіть хоч будь-який коментар, що вам цікаво, і також напишіть, що ви хотіли побачити в слідуючих відео, і особливо завтра авторинок, якщо буде змога, я зніму огляд. Напишіть, будь ласка, які пропозиції вас цікавлять. Працюємо, гарного перегляду. І так, друзі, дивимося даний варіант. Це колега привіз продавати автомобіль. Він колись в мене місця купляв, так познайомилися. Хлопець грає на аукціонах. Даний автомобіль з Бельгії в рідній фарбі, на максимальній оптиці. Напевне, немає тільки електронної щиток приборів, так, і камери заднього виду. Решта все є. Значить, Дістрон, адаптивний круїз-контроль, парктронички по кругу, зимова гума, такі легкосплавні диски, а літня гума в багажнику. Автомобіль реально точно 100% пробігом. Електроляда. Ну так, він спішив, поїхав, а я знімаю. І буде вона в нас продаватися. Тобто телефонуйте, якщо хочете більш детальний огляд. Значить, тут ще трошки безпорядок. Літня гума, але без дисків. Ну, хороша літня гума. Так, електроляду ми маємо. Жаль, немає камери заднього вигляду і немає електроприборів. Значить, мертві зони, вирізання, також світло, вирізання полос і так далі, і тому подібно. В такому стані автомобільчик. Я буду так зменшено, напевне, показувати, бо дуже холодно і ще хочу декілька машинок. Кермо, все в оригіналі, нічого не шилось, нічого не робилося. Пробіг перевіряйте. А, є підтвердження до 25-го року, зараз покажу. По Volkswagen, до речі, воно має пробитися, є виписки. Значить, така машинка. Значить, тримання полоси, мертві зони. І також, що ще, можливо, забув перечислити, така машинка. Машина реально в класному стані, толковому. 186 пробіга, це, ну, є і Також інформація, де куплялася вона на аукціоні, полочка в багажнику є, по потолку претензій немає. Зараз ми перейдемо, значить, щоб ви запам'ятали інформацію. Більш детально, якщо разовий огляд і так далі, то можете замовити в нас, можете в когось іншого замовити. Тут є в загальному практично вся інформація. 2.0 147 кВт. Трошки неправильно написав хлопець, дуже люблять хейтери оце до такого. 21 рік, 21 модельний календарний рік. Пробіг по пробігу. Значить, він-код я вам показав. Будь ласка, Volkswagen Car Vertical. Максимальна оптика. Дистрон, адаптивний круїз-контроль. І я покажу, там є купа виписок, я покажу тільки одну зараз. Наскільки я розумію, це останній сервіс, напевне. Так, значить, друзі, дивимося, 25 рік, 02.12.25 року, 173 тисячі. Це по Volkswagen. Все, і далі, і там є ще купа всі сервіса по Volkswagen. Тобто можна розібратися, що в машині робилося, можете по Volkswagen. Значить так, на хімчистку, я думаю, він скине. Ото камера показує, так не дуже видно. Це, друзі, навіть не хімчищена машина. Не встиг, каже чоловік, зараз очереді великі. Я думаю, що це не проблема хімчистка, тому кого цікавить, авто дійсно варте уваги. А, ще глянемо підкапотний простір. Ну, дивіться, по тому, що вона не хімчищена, я вже кажу правду, хоча вона чиста, але я б її для ідеала похімчистив, або похімчистить її Роман, або, напевне, зробить на це знижку, якщо буде реальний клієнт, що ще не, ну, очередь велика на хімчистку. Значить, і двигун також не митий. Ну, але видно, от стан. Так краще видно, чи сухий двигун, якщо кришку зняти, ну, це треба все більш при огляді все робити. 2.0 147 кВт, 186 пробігу. Я думаю, цінність автомобіля в першу чергу в цьому. Також все те, що треба, я рахую, що в ньому є. Тому, друзі, і два ключа оригінальних, повноцінних, два ключі. Тому, кого цікавить, більше інформації, значить, ключик все в оригіналі. Що, телефонуємо, друзі. Друзі, дивіться, яка красотка. Volvo XC60 2022 року. Пробігу 60 тисяч кілометрів, не миль.
До речі, зимова гума, оригінальні диски, LED-оптика. Ну, комплектація, напевне, повна. Просто так хлопці мені не розказали. Тільки заїжджає автомобіль на продаж. Звісно, що є адаптивний круїз-контроль, дистрон, мертві зони і так далі, і тому подібне. Значить, що фарбувалось в машині? Все в оригіналі, фари оригінальні, капот чуть-чуть підрихтували і пофарбували. Бампер, не знаю, можливо, замінили бампера. Це вже, значить, буде більш детально, якщо то будете говорити з власником. Так, решту все в машині в оригінальній фарбі. Також дивіться до кінця, зараз запитаюсь, навіть ціну не запитав. 2022 рік. 2.0 гібрид, електробензин. Дивіться, який стан машинки. Салон, звісно, ну, просто шикарний. Дуже гарний стан. Реально. Реально нова машинка, панорамний дах. Дуже гарно виглядає все, просто ідеально. Так, для руху 340 там щось пише км. Не знаю, що це означає, тобто гібрид. Так, коврички тут ідеальні, оригінальні. Такий автомобільчик. Значить так, тут дуже гарний стан. Зимова гума. Не нова, але зимова. Так. Автомобіль вже розмитнений і готовий до продажі. Шикарна машинка. Ох, електроляда, я її помішав. Ну, звісно, в такій машинці має бути електроляда. Тут ще трошки щось не зовсім порядок, значить, далі. Ну от такий стан автомобільчика. Реально дуже гарна, шикарна машина. Електросидіння і водія, і пасажира. Ну, чесно, вона ще й пахне новенькою машиною, я вам так скажу. Значить, 2022 року 2.0 гібрид, бензин електро з пробігом 60 тисяч кілометрів і вартість автомобіля 30 тисяч доларів. Якщо більш детально треба буде, напишіть і дам власника телефон. Отака машинка. Шикарна, до речі, дуже. Так, автолюбителі. Honda CR-V в білому кольорі на чорних таких дисочках. Є передній партроник.
Зараз подивимося, що це за автомобільчик. Так, 2013 рік, Honda CR-V на автоматі, 2,0 дизель, 203 заявленого пробігу. Зараз ми до цінника дійдемо. Салон звичайний тканинний, але дуже гарно все виглядає. Гума, до речі, зимова. Це вже плюс. Взяв, сів і поїхав, як то кажуть, не думаєш, як додому добратися, купивши машину. Правильно? Правильно. Парктроники і камера заднього виду присутні. Дах простий. Як на мене, це плюс. Панорамний дах має свої плюси і мінуси. Ну, це що хто любить. По ціні, по ціннику. Так, 2013 рік, Honda CR-V, 2,2 дизель, 110 кВт, 203 заявленого пробігу, Швейцарії, сертифікована, 19 900. Номер власника є. Виглядає дуже гарно, збережено. Ну, вже трошки в салоні ми так не побачимо, але більш детально, якщо треба, то без проблем ми зможемо оглянути цей автомобіль. Ну, також подивимося зараз Renault Kadjar в чорному кольорі. Літня, правда, гума, легкосплавні оригінальні диски, хороша оптика. Гума хороша, але літня. І подивимось по ціні цю машинку Kadjar на Bose комплектації 2016 року на автоматі, 1,5 дизель К9К, 81 кВт, 134 заявленого пробігу. Оригінального пише 100% продавець. Сервісна книга і два ключі присутні, диски R19, панорамний дах, LED камера і камера заднього виду, LED оптика, 19 500 вартість автомобіля. Так, він код ми тут не зможемо подивитися, бо замерзло все, є безключовий доступ. Гарний салон, комбінований автомат. Ну, така машинка. І тут є панорамний дах, але я не знаю, чи я зможу так відзняти. Бачите, є панорамний дах, бо тут сніг. Пірелі. Гума хороша, але літня. Зимову придеться купити. Так, і що тут ще? Камера заднього виду є, парктронички є. Такий шикарний автомобільчик, я б сказав, на Bose комплектації. Акустика Bose. Також подивимося Шкоду Октавію А7 ВРС кузові. ВРС комплектація на хорошій оптиці. Мішелін літня, але диски правильні, такі, як мають бути в цій машинці. Машинка 2019 року, вартість 20 900, Октавія ВРС, 227 заявленого пробігу, 2,0, 184 кінських сили двигун, дизельний.
Так, що тут пише? Комплект зимової гуми є. Тут є номера, але воно замерзло з середини, друзі. Якщо комусь треба буде, я дам вам номер власника. Пишіть, завтра візьмемо номер власника або й сьогодні. Такий салончик шикарний ВРС-очний. І комплект зимової гуми — це вже плюс. Гарненько виглядає машина і вона є повний привід. Так, диски хороші, ну в гарному стані. Ніяких претензій я не бачу, камера заднього виду є. Ну і більш детально, друзі, треба оглядати, звісно, але загальну інформацію ви отримали. Є такий автомобільчик, є вартість. А далі більш детально треба дивитися. І також ми сьогодні, наприклад, дивилися спочатку Passat 2021 року 2.0 дизельний на автоматі в сірому кольорі. А тут такий біленький B8, але 2015 року я так заглядав, йшов. Але, можливо, хтось шукає і старіший рік, 2015 рік. І дивимося його на німецьких транзитах. Зараз подивимося, що він собою являє. Так, дах простий, не панорамний. B8 Passat 2015 року, 237 заявленого пробігу, 2.0, 110 кВт двигун дизельний, замінений демпфер, новий ремінь ГРМ і помпа. 15 400 автомобіль і номер власника. Затонований, як кажуть, в хлам. Шкіряний салончик такий з алькантарою. Ну і більш детально подивитися буде важко. Так само, як і тут до нього добратися. Є парктроники. На рахунок камери заднього виду не знаю. Бо вона стоїть в значку Volkswagen в кришці багажника. Тому я не зможу побачити, чи вона є. Ну, я думаю, що ви замітили, дуже цікаво, спереду транзит стоїть німецький, а ззаду рівенські номера ВК, тобто українські. <laughs> Цікаво, що тут скажеш. Так, і також для вашої уваги мультиван Volkswagen. Зараз подивимося на німецьких транзитних номерах. Оптика проста. Так, парктроник передній є, гума зимова, але така вже трохи неважна.
264 заявленого пробігу, так, він код. Це те, що продавець написав. Мультиван на автоматичній коробці 2011 року, 2.0 дизельний двигун і номер власника. Більш нічого немає. Кого цікавить, будете телефонувати до власника. Значить, як виглядає салон? Такий шкіряний салон. Те, що ми бачимо, автомат, клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, також велика мультимедія, мультикермо. Ну, кермо трошки хтось затер, скажу так. Сидіння в загальному не сильно затерті, а кермо таке трошки не дуже гарне. 260 пробігу. І тут сітки такі, і нічого не видно, як виглядає салон. Якщо когось цікавить більш детально, значить, що взаді? Два сидіння розвернуті до дверей на вихід, два так по ходу машини і два взаді. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і восьме пасажир. Точніше, водій, вибачаюся. Є задні парктронички, також є форкоп, такий мультиванчик. Ця інформація, що написана, більше я не знаю інформації. Якщо когось цікавить, можна зробити і огляд, і все. Також є у вас номер телефону до продавця. І всі питання до нього. Такий автомобільчик, значить. Так, по Volkswagen, те, що розгорнуте. Подивимося зразу ж на ковпака універсалі, чорний Гольф 6. І подивимося його вартість. 1,6 MPI. Дуже рідко зустрічається шостий Гольф на 1,6 MPI двигунові. Атмосферний двигун 75 кВт. 2010 рік, 233 заявленого пробігу, електропакет, клімат-контроль двохзонний, парктроники зад-перед, 7250 і торг. І номера власників є. Також він код для вас, кому буде цікаво. Така машина. І дивимося її в салоні. Тканинний салон, механіка. П'ятиступка, звісно, йде, тільки в TSI шестиступка. Повний електропакет, круїза немає, мультикерма немає, є клімат-контроль без підігріву передніх сидінь, магнітола така середнього, скажімо так, заводська середнього класу. Ззаді полка є багажнику. Партронички є, це теж непогано, це добре. Такі от Volkswagen. Сьогодні ми почали з такого дорожчого бюджету, то значить, що подивимося от два Peugeot 3008. Так, значить, два Peugeot 3008. Один такого насиченого, я навіть не знаю, як правильно назвати цей колір, оранжевий, насичений, дуже в коричневий переходить, і біленький. Так, білий, значить, літня гума, бачу, Michelin, легкосплавні диски.
Оптика в ньому простіша, бо в цьому, значить, будемо назвати коричневому, набагато шикарніша оптика. Ну, партроники є передні, задні, на автоматичній коробці 2020 року. Пробіг 91 тисяча заявлений, оригінал пише власник, 1,5 96 кВт дизельний двигун, рідна фарба, оригінальний пробіг 19 999. Вартість автомобіля. Він-код ми тут не побачимо в даному випадку. По салончику комбінований салон, автомат, мультикермо і так далі, тому подібне. Дах звичайний, не панорамний. Також камера заднього виду присутня у Peugeot 3008, форкоп, партроники передні і задні. Такий автомобільчик. Далі переходимо на цей комплектації GT Line. Шикарне авто. Дуже файно виглядає. В ньому такий темний дах, але не панорамний. По салончику. Комбінований салон. Виглядає як новий реально. Диски шикарні, зимова гума досить непогана, я б сказав би. Ну, оригінальні диски. Так, оптика. Я думаю, що це максимальна оптика. На французьких транзитних номерах. Такі два. І подивимося ціну. Ну, не набагато більша ціна. 2020 рік 20 499. Тобто 20,5, а цей стоїть 20. 1,5 також дизель, але тут 192 пробіга. Комплектація набагато багатша на автоматі восьмиступеневому гідротрансформаторі, наскільки я розумію. Але, можливо, поправити мене, хто знає. Я просто не їздив на цих автомобільчиках. Камера, сліпі зони, дистронік, Full LED оптика. Отака машинка. І вона, погано видно, вона вся, наскільки я пам'ятаю, говорив продавець, що в рідній фарбі. Тільки, по-моєму, прибором б'ється одна дверка. Ну, як не фарбована, походу колір замінили. Але, походу, замінено, чуть-чуть різниці колір. Це вже я вам розказую секрети. Так, шикарний автомобільчик. Так, друзі, і ще один Каджар до компанії. Вже один ми тільки що дивилися. Тут теж бачу Full LED оптика. Але немає. Ні, є. Партроники є. Так, важко в таку погоду зосередитися. Літня гума, але легкосплавні диски оригінальні.
Також на акустиці Bose. Каджар 2016 року. Заявлений рідний пробіг 182 тисячі, пише продавець. Далі рідна фарба, камера заднього виду, музика Bose, навігація, сліпі зони, автопаркування. 16 400 вартість автомобіля 2016 року. Але правда 1,6 дизель, бо попередній був 1,5 дизель. 182 пробігу, безключовий доступ, якщо дійсно пробіг підтвердиться. На механіці це є нормальна шикарна машина. Цепок їздить до 250-300 тисяч, залежить від експлуатації автомобіля, від заміни мастила, якості його і так далі і тому подібне. Звісно, цепок замінити дорожче, як ГРМ, але потужніше їде двигун, бо 1,5 81 має кВт, а цей 96 кВт, якщо я не помиляюся. Реально він їде набагато цікавіше. Ну, от якось так, друзі. Талісман в седані Рено. Рідкісний автомобіль, їх зараз небагато я теж бачу на Full LED оптиці. І зараз покажу вам ціну. Renault Талісман, ініціалі Париж комплектація. Отак воно пише. Ця. Так, 1,6 дизель, 118 кВт. Ого, нічого собі, тут трохи роздутий вже 1,6 дизельний двигун. На автоматі, шкіра, седан, обслужений ГРМ, масло, фільтри, оригінальний пробіг 190 тисяч км, заявлений 2016 року, без підкрасів, ідеальний стан, пригнаний з Швейцарії, 16 500 вартість і номер власника бачите. Він код є. Так. Такий салончик, до речі, красивий, але вже темно. І більш детально треба дивитися. Ну, те, що пишеть на власник, то вона обслужена. Це, я так рахую, що це є певний плюс, не маленький. Сань, ну що, як тобі така домашні яйця з салом і салатик з рукою там. Помідорчик, чесничок і цибулька обов'язково. Як тобі? Так люблю домашню їжу, що аж не можу. Подобається тобі таке? Друзі, от такий захід сонця вже, якби воно і зайшло. Небо таке красиве. Морозу десь є мінімум 12 градусів, можливо вже 15. Вечір 17 січня, суботній. Гарних вам вихідних. Хай всіх Господь береже, хай буде все добре. І ми на зв'язку, друзі. Завтра авторинок в Луцьку. Якщо у вас є змога чи потреба, Телефонуйте по машинках. Сьогодні бюджет такий у нас трошки дорожчий получився автомобілів, але всі автомобілі реально, я б сказав би, такі, що хочеться їх придбати, хороші, якщо у вас дозволяє бюджет. Звісно, перевіряйте більш детально, дивіться. І працюємо на зв'язку. Всім дякую. Не забудьтеся написати коментар, підписатися, поставити лайк. Всім дякую, жму руку, всього доброго, до нових зустрічей, гарного вечора. На зв'язку і напишіть, які ви авто хочете побачити в слідуючих випусках. До побачення, пока.